От скажіть, будь ласка, яку іноземну мову вивчали в школі? Англійський. I live in Odessa. Mm -hmm. Да, на Малонорводській стріт. Як думаєте, взагалі потрібна нам англійська мова? Як її використовувати сьогодні? Ну, це міжнародний язик, так же як і російський, і англійський. Це ж не Путіна язик, це язик міжнародний, російський. чого його заприщають, я не удивляюсь взагалі. Книги заприщають на російській мові. Ну, це ідіотизм. У нас вместо того, чтобы бороться с врагами, они борются с памятниками, улицы переименовывают. Что это за, зачем это? Перегиб. Я понимаю, что мы, мы живем на Украине, державная мова, все понятно. Я прекрасно тоже на украинском могу говорить, а в школе изучал английский, украинский. Никто никогда никого не притеснял. Вы между собой ругаетесь, а разделяя власть, знаете,